Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні в нас субота, на вулиці пекло, пече, просто жарище неможливо. Я сьогодні на кухні, так як завтра свято. Забулася вчора ввечері дістати м'ясо, до вранці дістала, дивіться, настільки жарко, що воно просто розтало навіть раніше, ніж за півдня. Достала підчеревину, хочу посмажити. Шматок биткового зараз в хаті поб'ю, посолю, поперчу. А на це я на вулицю піду в літню кухню смажити. Трошки пізніше під вечір, хай трохи спаде жара, тому що не можна біля плити встоять, і на вулиці те ж саме. Пече, просто пече. То ми поки в хаті, зранку трохи попрацювали. Тепер пересидимо трохи спеку. Поки я ж кажу тут, а щоб, знаєте, так не гаяти часу, вирішила побити биточки відбивні, зараз посолю, поперчу, а потім на вулиці вже в літній кухні ввечері посмажу. І почеревину зараз покришу на шматочки, щоб була мені готова. Хочу завтра раді свята зварити кашу куліш на вогні. То мені потрібна підчеревина смажена. Серега трохи покосив під двором. Я попросила, позбирав він траву, щоб помульчувати квіти. Бо сапати нема коли, да й нема бажання. То замульчувала, красота. Вже чіпляємо на вікна, тому що жарище, щоб не так палило у вікна. Але ж <laughs> не сильно воно нас спасає, тому що пече. Просто жарить на дворі. Моя красота цвіте. Помульчувала, вже он курі грибуться. Вже курі грибуться. Півники вже відцвітають, ось скоро будуть рози цвісти. Помульчувала, але воно сохне слідом. Просто висихає. Ось вже погреблися. Ну нічого. Ось дивіться, вже буде цвісти красуня. Опа. О, примостився. Летів, летів, і треба сісти іменно на цю квітку, де я знімаю. Який він блискучий. О, все.
Які ж вони тільки гарні. Звісно, квітів поганих не буває, кожна по-своєму гарна. Ось лілейники ще будуть цвісти. І тут позамульчовувала. Як помульчуєш, то набагато легше сапати не треба. Де-не-де, звісно, бур'ян росте. Ну, я як ото мульчувала, де більше й вирвала, де і все. А так курі ще погребуться, та й бур'ян повигрібають, де менший. І красота. І воно тоді перегниває, і добриво, і, і чисто. Ти в піонії спала, Муся. Ось гібіскус так і не висадила. Так і не висадила. Краса моя цвіте. Ось відійшла роза та, що взагалі вимерзла, від кореня відійшла. Правда, слабенька, але відійшла. Ну, я дивлюся, їй тут мішається яблуня. Треба пожертвувати яблунею. Розу залишить, а яблуню чи спилять, чи я не знаю, чи попробувати її висадити. Але вона вже ж така чимала. Не знаю, чи таку гілки пообстригати, щоб не глушило. Мені роза важніша, ніж яблуня, яблунь хватає. А її вже я два рази пересаджувала, боюся, вона вже здорова. Може не прижиться. Що відцвітає, що ще цвіте? Ти йдеш шкоду робити? Да? Чи ні? Ой, хоч трохи вітерець є, ну не помагав він. Шука, шука. Що ти шукаєш? Мусь. І ти в хату, бо жарко. Просто. Ну, піони, так. Не можна налюбуватися. Це поки цвітуть, пахнуть.
Польові ромашки. Гарненькі такі вже ж. І бринять, бринять. Щось має в цьому році цей не цвів. Барбарис. Не знаю навіть чого, але не цвів. Ой, упалась красота, курі топчуться, видно. Нехай уже скоро обрізать. Ось бачите, чи попримерзали, чи чого не позасихали. І тут ось середня, бачите, не зацвіла. І тут те ж саме бокова, дивіться, зацвіла, а оця центральна, ні, вона вже, мені кажеться, і не зацвіте. Повела малечу свою. Муся. А де Мурзик? Каже, приходив учора, сьогодні щось не бачила. Лягай, йди в холодок, воно линяє. О, я представляю, як тобі жарко. Я представляю, як тобі жарко. Пухнаста. М. Ще прийшла ось мадмуазель. Ах, і мазуха прийшла, прийшла потіскать, щоб вона тебе, да, полизала.
Він виглядає за кроваті і виспівує. Я одвернувся, я його хотіла зловити, як співає, а він заховався. Вже попідростали. Оп-оп-оп-оп-оп. Куди тікаєте? Куди тікаєте? Процес мій пішов. Цю почеревину я не різала, половинку покришила, а ту заховала, тому що, дивлюся, буде дуже багато. Відбивні, все наготовила. Тут накришила цибулю, прикрила. Ось щас м'ясо прикрию, бо ніби не видно мух, ну все ж таки, знаєте, жарко, поки можу вийти на вулицю, бо жарища. Зараз докручуся, щоб жарища просто. Біля плити встоять не можна. Хто тут мотається? О, побіг. Поки там жариться, покажу вам свої бегонії. Треба полить, бо земля вже суха, сухісінька. Калачики ось деякі, що висадила. Це ось потоптали курі, вже нема нічого. І це ось, дивлюся, дотопчують. Замучили ці курі. Так, і сюди я повиносила ось фуксії. Треба чимось обробити, бо мені не нравляться оце іржаве листя. Можливо, хтось знає, що це таке, чи кліщ там павутинний, чи що воно таке, що риже лист... рижі листки під низом. Це ось крапивка ось начеренкувала, не знаю, і ось, що з неї буде. І ось о, посадила, тому що курі доламають, пов'яло. Все пов'яло, треба полити. Зараз посмажу і буду поливати свою красоту тут. Прибігла і сюди, і сюди, щоб скрізь успіть. Якби вилка не впала.
І ось фуксії повиносила мене п'ять видів їх. А це не знаю, якась квіточка. Я їх трохи постригла. Що з ними буде, не знаю. Тут, дивлюся, пуп'янки будуть цвісти. Нехай цвітуть. А це не знаю, це якесь таке, казали, плетуче. Купила одненьке, бо вазон був пустий. Петунію не схотіла купляти. Петунії то не для мене. Коло них багато мороки, їх треба підкормлювати. Нема мені коли розводити. Мене це посадив і хай росте. Хоче росте, хоче не, не росте, да, тяпа? Тяпа. Трошки нахмарилося, аж легше. Хмари он трохи появилися хоч на небі. Хоч би дощ пройшов. Ви знаєте, така жарища, я вже нагрілася, я вже хочу прохолоди. Вже такого тепла не хочу. Ви що, це просто варить. Все вариться. І ми варимося, наче у котлі. Крила порозкривали. Нам жарко, а бідні тварини теж страдають від жари. Ой, бідненькі, попіднімали крила, хечуть. А я вам забула показати, я ж на кухню взяла свій кондиціонер, бо без нього просто не можу. Біля плити стоять не можна, Жи... жарко. Просто жарко. Он курка думає, що я роблю. Тебе знімаю, ціпунька. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Так що ручний кондиціонер допомагає то, що треба, хоч щось віє в лице. Неблагодарна жіноча робота — це стоять біля плити, да ще в таку жару. Ще в холод, ще ладно, знаєте, хочеться стоять, щось готувати. Ну в жару ні, біля плити просто не можна вистояти. То мене спасає оце. Хоч на, хоч на якусь хвилинку легше. Собирай своїх діток. Порозходилися. Відбивні вже готові, ціла каструлька така. І печеревина висмажила гарно її з цибулькою, посолила, поперчила. Зараз піду візьму чугунок чи каструльку якусь викладу. Помию сковорідки і буду далі займатися готовкою. Ще насмажу кабачків і кабачкових млинців. Кабачки цілі. Завтра зроблю майонез, часничок, помідорчик і кабачкові млинці. Просто насмажу.
Поки вже стою, варюся тут, а то трохи понаготовляю. Так як свято, щоб завтра раді свята нічого не готувати. Ну, кашу хочу зварити, звісно. Так, і млинці. Давно млинці готувала кабачкові. Поки свої появляться, то вже купованих наїмося. Кабачки вже посмажила, кабачкові млинці теж. Відбивні, все це позаносила до хати. Почеревину склала все в каструльки, так хай вихолоняє. Боже, вікна всі навстіж, але немає навіть повітря. Так душно. Зараз піду ще на вулицю, зварю узвар, а Віталіна поставить кисіль, бо ми налисників накрутили із сиром домашнім. Тож ми ще зваримо кисіль, узвар і все, і відпочинок уже на сьогодні. Вариться узвар і кисіль, но ще не закипів. В узвар сюди додаю м'яту свіжу, набагато добріше. Всім доброго дня! У нас сьогодні неділя, свято, Трійця. Ми готуємося, чекаємо гостей. Я салат ось наготувала. Закрила тільки перед приходом помажу, кабачки вже помазала, зараз покажу. Зараз бутерброди посмажимо. І кабачки вже по... помазала чесничок, майонез, окропчик, помідорчик і каша зараз вариться, покажу. Тож вітаю вас з сьогоднішнім великим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Саме головне, щоб закінчилася ця клята війна, щоб всі захисники повернулися додому живі та здорові. Так, іду щас гляну, що там з кашею. А чого ти ту піну не збираєш? Давай.
Я збираю її.
Буде у нас сьогодні куліш. Мила пшоно і десь, десь щось чорненьке. Вже не найду. Ну, нічого страшного.
Красота. Сьогодні буде у нас відпочинок від городів, від усього.
Так давай відкриємо.
Так, зажарку я додала подчеревина і баночку тушонки кинули утячий. А тепер збиті яйця. Ой, дим. Куди ти лізеш в очі? Зараз ще зелені накришу. І буде смакота. Перчику. Мішаю щас перчику. Тобі вогонь не пече ото в руку, що вискакує?
Трохи. Трохи забагато.
Що, каша?
Угу.
А у нас колись менше виходить. У нас завжди через верх. Хватить, щоб вже ж не пекуча, кожен лучше собі хай добавить. М-м, яка ж тільки смакота. Польова каша. У нас кажуть козацька каша або куліш. А набери цей, щоб попробувати. Да ну.
Алло.
О, кістка з тушонки. Треба забрати.
Куди?
Хоч що-небудь з'їм.
Ото тобі хватить. Ось ще одна, дивись.
О, я багато.
З тушонки м'ясо розцей.
Десь тут лежить, він по лодку бігав.
Тяпа.
Ага.
Все, наша каша готова. Добренна, я попробувала на сіль. М-м. Ще Серега ще ковбаски пожарить, я біжу салат мажу. Бутерброди, чекаємо гостей. І в нас сьогодні відпочинок.
Релакс.
Да, добре, що хоч є свята такі великі, в які не можна працювати. То й ми відпочинемо.
Побільше біг.
Ну да, щоб через день, да. Ну нічого, літо таке, да. Зато зиму відпочиваємо. У мене вже все майже готове. Оселедець нарізала, нарізка готова, бутерброди готові, огірок, помідор, капусту накришила, тільки залишилось помазати. Щас біжу, каша готова, щас біжу, гляну, що там Серега ковбаски посмажив, чи ще досмажує. Все, ковбаски Серега вже досмажив, забирає вже цю в каструльку. Дивіться, які рум'яні. М-м, хоч би не випали. Вже половину забрав ось. Не встигла вискочити, поки там вона готовляла, то вже все. Все готово.